Є частиною мого життя. Додатково хочу сказати, що, знаєте, словами нашого великого письменника Симоненка сказано наступне. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Для мене Україна батьківщина, іншої у мене не буде, і тому моя поведінка, мої кроки вперед – це і є моя батьківщина і моя позиція. Я хотів від себе подякувати Віталія за те, що він завітав до Лохвиці, до всіх нас, за те, що він сьогодні
Зовсім інше. Ми хочемо зробити політику прозорою, не кулуарних домовленостей. Ми маємо репутацію, ми маємо довіру, і найцінніше, що у нас є, це довіра людей, це репутація та ім'я. Тому що, щоб заробити ім'я та репутацію, треба працювати роками, іноді інвестувати все своє життя. Загубити можна за одну хвилину. Ми зробимо все для того, щоб ні в якому разі не загубити довіру людей, щоб ні в якому разі не загубити нашу репутацію. Ми зробимо все, щоб втілити в життя нашу мрію, жити в сучасній країні, де кожен українець може дивитись впевнено в завтрашній день, маючи роботу, заробітну платню, нормальну пенсію, нормальну стипендію, нормальне медичне обслуговування, соціальне. Ми знаємо, що ми хочемо зробити. Ми це зробимо. І нас підтримують більшість українців, тому що вони хочуть того ж самого. Ми впевнені в наших силах. Ми знаємо, паде на Український демократичний альянс за реформи, коротко «Удар», 17 номер. Ми зробимо все для того, щоб ні в якому разі не загубити довіру людей, оправдати надії, які ми взяли на себе, і реалізувати нашу мрію. Сучасна країна для кожного українця. З роботою, з зарплатою, з пенсією, стипендією, з впевненим майбутнім. Ім'я цієї країни – Україна. І ми переможемо, але тільки разом. Дякую. Я знаю, що багато хлопчиків, багато людей прийшли, хтось там принес з собою боксерські рукавички, хтось підписати, зробити фотографію. Я